Втрачає свою законну силу після того, якщо, коли вона не зібралася один квартал і не виконує свої, ну, функціональні обов'язки. Ви розумієте, сьогодні єдина область, яка живе без бюджету, це Тернопільська область. І от е, наступне, що ось я маю звернення від е, обласної дитячої лікарні, розумієте, і я спілкувався з лікарями, з всіма, е, є там по- заборгованості, але саме найгірше, що батьки приносять е, туди е, продукти харчування. Ну, е, тому що немає бюджету, не прийнято і не це. Я хочу відповідально заявити, на сьогоднішній день в обласній раді хватає депутатів для прийняття бюджету. Наступне питання можна сідати і вирішувати, але бюджет, щоб діти, школи, інші страждали і цілий рік, ну це просто є недопустимим. І мені здається, що бюджет був, мав би бути прийнятий. Наступне питання те ж саме, як мені стало відомо, але це не, не, не є питання особисто депутата міської ради Смакуза, а стоїть питання по е, територіальній виборчій комісії, ось, яка в незаконний спосіб е, нас усунула від виборів. Ось тому що ми тоді пред'явили всі документи, але нас усунула від виборів. І е, всупереч рішенню судів, е, які забороняли виголошувати Смакуза обраним по цьому депутату, все ж таки вони прийняли рішення. Тобто е,